Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в БЛОКС ФРУТ. Ми сюди зайшли, тому що в цьому режимі прямо зараз грає півмільйона людей. Це просто для мене якийсь шок, і мені здається, що треба пробувати прокачуватись, а то щось я трошечки роблю неправильно. Не знаю чому, але чомусь я не можу швидко бігти. А, все, можу. І наскільки я пам'ятаю, я трішечки пробував прокачуватись, щось якось потихесенько, помалесенько. Ви мені сказали, що рогатку можна було не купувати. От оце я пам'ятаю точно. Вже дуже давно я записував цей режим, але пам'ятаю те, що рогатку можна було не купувати, і це просто шок. О, оце я згадав. Так, що в нас по квестам, друже? Так, обіз'яни горили, горила кінг. Ні, горила кінг точно ні. Просто горили, давай візьмемо квеста. Супер, погнали. І нам треба щас замочити вісім горил. Якщо я не помиляюсь, вони в наступному нашому цьому. В наступному острові. І що в нас тут є в шопі? Надо це все згадати, подивитися. Alright. Ага, повертайся, коли в тебе п'ятдесятий level. Хорошо, а в мене тільки двадцять четвертий. Ха-ха-ха. Як мені дойти до того п'ятдесятого? Бемц. Так, сюди. Отут десь у нас горила кінг є, отам да. А нам треба звичайні гориляки. Гориляки, йдіть сюди. Я їх щас на ізічах просто розносю. Це не є великою проблемою. По сімнадцять, по п'ятнадцять демеджа зносю, коли як. Але треба старатись їх добивати. Треба ставати потужнішим. Потрішечки ікс пі дає, потрішечки голди теж. Куди її витрачати, чесно кажучи, просто-напросто не знаю. Розкажіть про ще якісь фішки, що тут можна робити. Іменно таке, прям, прям, прям те, що потрібне. От. Ще щось таке можу робити. Бемц. Опа, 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 опа. Нічого собі він мене розносить, цей гориляка. Опа. І оцю штуку. Бемц. Розніс просто на ізічах. І мені треба ще завалити таких, ну, багатенько. Насправді багатенько. А можна ще з двох загрити просто? Іди, іди сюди. Да, диви, двох загрив. Щас ти чисто двох буду розносити. Диви, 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 диви. Не попадаю. Попадаю. Let's go сюди. Оце тема. Диви, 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 що роблю. Обалдеть. Ти подиви, що я натворив. Йоу, в мене є якісь статки. А що ж тут треба качати? О, це я не пам'ятаю, оце я не пам'ятаю. Коротше, прокачаю меч, а там буде видно. <laughs> Правильно я зробив чи ні? Я не знаю. Скільки мені ще горил треба? Три штуки завалити. В принципі, це easy. Якраз оця одна, і там ще дві знизу. І потім можна буде спробувати завалити горила кінга. Я просто купив цю рогатку для того, щоб цього кінга завалювати. Тому що рогаткою це робиться супер easy. Ти її береш тако бем, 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 бем. І все, йому хана. Ну як хана? Не сильно хана, але ну довго треба його бити, бо горилу супер складно замочити. Прям ультра складно. Типа це жесть як складно. Але оцих чуваків супер easy. Я так прокачався, що взагалі easy. Так, що ми прокачуємо трішечки меча свого. Фух. І квест я виконав. Грошей мені дало, грошей мені дало. Насправді можна сидіти думати, що мені робити далі. Невже мені просто на горилах качатися? Так, друже, ну ти мені все рівно нічого, да, не продасиш. Ти мені скажеш, надо п'ятдесятий рівень і пішов ти до дупи, да? Да. Повертайся, коли буде п'ятдесятий рівень. Блін, а наступний ще шоп, він десь... Ох ти йо! За що? Наш ти мене вбив? О, тут якийсь кейс, давай сюди. А ну.
двісті коїнів, я поняв. Ну це ерунда, насправді. Може, давай попробуємо візьмемо квеста на Бос Кінга? Або тут ось ще є якісь N P C. Погнали сюди, збігаємо, подивимося. Так, що ти можеш? А, set home point, окей, це я поняв, це я тут буду спавнитись. А ти, Кент, що ти скажеш? Походу лодку зможеш мені продати, да? Щоб я плавав. Ага, можна купити шлюпку за сто п'ятдесят або щось безкоштовне ось взяти. О, оце то, що надо. Так наша мені шлюпка за сто п'ятдесят? Так, почекай, мені надо в якийсь жорсткий острів. Мені надо в якийсь жорсткий острів зайти. Погнали, я готовий. Он до туди, наприклад. Бо тут я був, тут є магазин, можна щось дивитися. Давайте навіть зараз запливемо сюди. Подивимося, що ми ще можемо тут взяти. То я пам'ятаю, тут був shop. Блін, так давно не грав, так давно не заходив сюди. Погнали. Я сподіваюся, що все буде зараз потужно. Ось до є shop. А ну, що скажеш? А, ага, мушкет, flint лук, single shot. Flint лук, це що таке? десять тисяч він коштує. Це якась пушка, я поняв, це якась пушка. Окей. Але мені би класну катану якусь бомбезну, щоб я взагалі всіх валив. Щоб я тупо кожного міг розмочити. Давай оце відкриємо. дев'ятсот коїнів сюди. Тут ще одно ось. Ще один кейс. Давай, давай, давай. У мене вже майже сім тисяч коїнів. Ще двісті. Супер. Погнали. Нам треба попливти на якийсь інший острів і спробувати там себе затестити, що ми взагалі можемо, що ми не можемо. Так, відпливаємо трішечки. Правда, він повертає дуже погано, але і на тому спасіба, що хоча б повертає. Бо аби він не повертав, це була би халепа конкретна. Так, потихесенько, помалесенько, он до якийсь острів є. Я сподіваюся, все буде супер. Що? Я що, в мілину вдарився? Чи я просто туди не можу пливти? Давай попробуємо ще раз. Так, я, я заплив в море. Да, я поплив. Я в морі. Вау. Так, там кейс був, я щось не залутав. Ну, чувак, диви, він просто на скілах літає тут. Обалдеть. Так, що це за острів? Тут є мільярди островів, як я розумію, це основна фішка цієї гри. Давайте подивимося, які тут є моби. Можливо, це взагалі перша локація. Почекай, це, походу, в натурі перша локація, да? Пірат старт. Да, це перша локація. Я по... я, вс... я згадав. І, кстати, всі грають за піратів. Один я за марієрсів граю. Обалдеть. Всі чисто за піратів валять. Можливо, пірати якісь, в якійсь мірі крутіші. Я, чесно кажучи, не знаю, але я хочу ось до хоча б туди або сюди. Отут оце виглядає взагалі потужно. Але, скоріш за все, туди дуже далеко. Давай поплили, подивимося. Я сподіваюся, що щось точно знайду. Так, походу, я допливаю, братва. Або мені здається, або я дійсно допливаю. Ну, оця, оця штука вже прям близько. А оця далеченько. Давай спочатку в цей замок зайдемо, подивимося, що там взагалі відбувається. А, диви, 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 я до цього замка долі... допливаю вже, диви. Щас буде шок. Ось тобі, диви, тут є shop, тут є N P C, Military Defense якийсь. А ну, що мені скажеш? А, так, це шлюпка. Next. Баржа якась. Ні, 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 це мені не треба. Куда ми зайшли взагалі? Тут є квести. Тут є моби. У нього двісті двадцятий рівень! Ви що, з ума посходили? Як його по... Як його побити? Мені сюди не треба було, друзі. Ось тут ще є зеки якісь. <laughs> Ха-ха. А як мені? Почекай, ну цього я точно не поб'ю. Погнали, спробуємо зараз туди зайти. Там буде круг такий зовнішній, і, можливо, там хлопці простіші трохи. Але двісті двадцятий рівень. Ось ось чувак літає, їх просто моче. Ну давай я політаю, помочу. Ну він прям взагалі, я не знаю, це що, читак якийсь? Диви, що він з ними робить. Він їх з одної плюхи виносить. двісті...
Це я так зробив? Ні, це точно не я зробив, це він зробив. Я чесно не знаю, чи це скіли в нього такі, чи це якийсь софт. Але це шок. І цей мене вбиває майже з одної плюхи. Да, він мене тупо виносить. Приплив я туди, куди не треба було, братва. Тому сідаємо за нашу шлюпку і пішли звідси просто. Тут мені ще не варік. Мені тут ще не раді. Взагалі не раді. То не для мене. Там, правда, є воно кейс, але як туди добратися, я не знаю. Скоріш за все, треба мати спили якісь бомбезні, щоб туди добиратись. Але то точно не для мене. Коротше, кенти, ми допливаємо до ще одного острову. Я не знаю, наскільки він потужніший або простіший, але <laughs> я хочу спробувати свої сили тут. Давай, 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 Санчес. Відразу на розворот ставимо свою баржу і погнали. Я сподіваюся, що все буде потужно. Let's go. А я тут не можу спили використовувати, диви. Так, set home point. Давай поставимо. Тут є якийсь shop лодок і luxury лодок, окей. Ну, ще я тільки на luxury лодки не плавав. Ви бачили мій баланс? Так, скриня. Опа, двісті баксів. Погнали, пошурували. Коротше, мені тут не сильно подобається управління. Якесь воно цікаве дуже. дев'яностий. Так, ні, ну цього можна спробувати валянути, да? Ох ти йо! Ох ти йо! Тихо, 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 Саня, вали. У мене є ідея. На ти плюху. Ха-ха-ха. Ідеш ти сюди. Ні, ну не треба було сюди заходити. Тут все-таки, все-таки тут дуже-дуже складно. Ні, я пробую. Рогатка, в принципі, штука непогана, проте треба хп регенити. Там воно є чуваки з квестами, ще чувак з шопом є. Але я впевнений, що там все капець яке дороге. Просто максимально дороге. Давай з меча попробуємо. На, плюха. Плюха. Ой, сам отримав. Плюха! Ні, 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 тихо, Сань, вали, біжи. Давай, давай, давай. Давай, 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 напльовуй йому. Я йому майже половину зніс. Скільки в нього ж хп? Ой-ой-ой, а ці, походу, ще потужніші, да? Цей дев'яностий, цей сотий. Ох, йо. Ні, ну тут по-любому є якийсь баг. Типа, можна щось придумати. Ось, наприклад, вилізти на оцей будинок. Ага, я не докидаю. А по цьому? А по цьому попадаю. Правда, в нього повне хп. Отако ось стоїш і настрілюєш. Скільки ти потратиш годин? Ніхто не знає. Диви, він його виніс просто з пилом. Ні, ну я йому довго буду зносити. Дуже довго. Він за пірата ще й, кстати, грає. Він його виніс! Наш ти мені завадив? Старіна! А він його не вбив, воно він стоїть. Чи це, мабуть, інший? Погнали цього спробуємо добити все-таки. А, ти відрегенився? Ні, кенти, мені, короче, далі обіз'ян йти не можна. Я ще сам бібізяна. Це просто шок. Ти подиви, як тут складно. Хоча я, ну, пробую парірувати, пробую якось никатися, ще щось робити. Отака штука я можу, да? Ага, полеж, повідпочивай. Ха-ха. Я буду тікати і пробувати тебе бити. Я, в принципі, ще нубас останній, але він дамаже більше, ніж я. Він дамаже по шістдесят. Як? Ні, це нереально. Це нереально, братва. Мені треба бігти назад до макак. Але ж мені все рівно треба щось потужніше, ніж макаки. Я ж на макаках далеко не поїду. Типу, чи мені просто треба рівень апати, типу там. Ну мені макаку Кінга по-любому треба валити. Я нібито як. Ох, диви, який лодка в нього здорова, та? Ох, аби я ще знав, де та макака Кінг. Так, макаки, я вибачаюсь, але все-таки ви мені потрібні. Я від вас зря свалив. <laughs> Мені треба було бути з вами. Тут якраз є кейси, ще ж поставимо тут set home, щоб все було супер. Давай цей кейс сюди. Макака. От чотирнадцятий рівень, макака, все на все чотири. Скільки ти мені дамажиш?
По дев'ять, а я ти і по вісімнадцять, по двадцять буває. Так що, в принципі, їх валити easy. Дає якесь X P, дає ще якусь ерунду, та й слава Богу. Проте треба поставити тут по-любому spawn point, бо я не хочу кудись далеко свалювати. І мені, походу, тут треба фармити п'ятдесятий level, треба брати квести, фармити п'ятдесятий level, і тільки то потім я відкрию shop, щоб можна було хоч якось виживати. А де той чувак, який квести роздає? Я забувся, де він. Ага, оце ось квести роздає, а shop це отой чувак справа. Окей, давай спробуємо. Квест на Горілу Кінг. Треба двадцятий рівень, у мене двадцять шостий. дві тисячі доларів, дев'ять тисяч п'ятсот X P. Супер. Квест взяний. Давай спустимося сюди, що тут у нас? Тут у нас нічого немає, я думав, тут буде потайничка якась. Тайничок, було би супер. Погнали. Тоді ми просто отако робимо, проходимо трішечки, тут пропригуємо і йдемо до горили. В будь-якому випадку нам туди потрібно. То якраз наш рівень там зараз відбувається, там потрібно бути саме нам. І ось до цей горила. У горили насправді Х П багато. Не знаю, наскільки багато я йому зможу зносити. двадцять п'ятий рівень у нього. Ні, ти знаєш, потихесенько, помалесенько я сносю. Він, правда, може потоптатися, вроді би, як на мені. Отако, да-да-да-да-да-да-да. Коли ти так топчешся, я можу тебе валити з рогатки. Правда, рогатка це щось взагалі супер не ПВПшне. Я не знаю, воно виглядає як ерунда. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оце я отримав плюху. Так, ось сюди просто випригуєш і настрілюєш. Горила, він такий тупуватий кант. <laughs> І просто стоїш, накидаєш йому і стаєш трішечки такий, можна сказати, трішечки хілишся тут, поняв? Коли трішечки відхилився, підходиш тако. Бем, він починає отаку ерунду з тобою робити. Тобі халепа повна, а ти його далі б'єш. І знову регенишся, щоб він тебе не завалив. Бо може насправді завалити дуже easy. Отакою оце штукою, поняв? Просто аніяк. Так, пішов ти геть, поняв? Горилюка. У мене Х П дуже мало з тобою битись. Прикинь, мене даже горила може нормально мочити. Ой-ой-ой! Тихо! тридцять, двадцять. Свалюй, Сань, свалюй, просто свалюй. Коротше, все, тепер регенимося точно, бо може бути велика проблема. То, що я хілюсь, це хорошо, але треба прокачатись і відрегенитись. Диви, потихесенько, помалесенько йому накидуємо. Потім беремо меча свого. Робимо ось так, нехай він там б'є щось. І можна приходити рубати його. Nice! Все, двадцять дев'ятий рівень. Я був який? Був якийсь нубський. Так, прокачуємо нашого меча по-любому. І йдемо беремо новий квест. Блін, а це насправді незручно, прикинь, стільки бігати, щоб брати квеста на горилу, щоб зверху X P багато отримувати. Бо, понятне діло, що його можна вбивати без квеста, але без квеста ти його вбиваєш, ну, без бонусів, можна сказати, а хочеться що з бонусами. Так, давай квест. Горила Кінг, нормально, confirm. Пошурували. Це просто шок. Надо запам'ятати, яким я левелом буду після того, як його завалю. Щас у мене двадцять дев'ятий. Десь він щас має появитись. Або поки що його ще нема. Да, дві його ще нема. Окей, тоді будемо валити поки що таких горил. Потім з'явиться кінг, будемо валити кінга. Потрішечки X P дає, і слава Богу. Так, до п'ятдесятого левела капець як довго фармити виходить. Ну прям немало фармить надо. Якщо горили спавняться відразу майже, то от е, король ні. Короля треба чекати. І, кстати, демеджа в мене виросло. Від меча. Від меча демеджа нормально виросло. Ну, на два, чисто на два демеджа виросло, та й все. Кріт по двадцять три, кріт був двадцять, а звичайний удар був по вісімнадцять, зараз по двадцять. Ну, слава Богу, хоча б так, але хотілося б насправді лучше. О, горила з'явився. Давай до нього. Горилюка, йди сюди. Отако чисто тебе, потім отако. Де ж ти сюди? Тихо, тихо, відходимо. Щас буде біда. Я це завчив. Я вже знаю, що ти хочеш. Я знаю вже, що ти робиш постійно. Іди сюди.
Отако. Потім отаку штуку відходимо. Диви, я прям знаю, коли і як. Правда, ХП я дуже багато втратив. ХП я прям втратив, дай Бог. Отако, отако, потім тако, отако. І я вибив його! тридцять перший рівень. На базу. Новий компас. Рекомендований квест. Найди N P C в Pirate Village. чотириста тридцять метрів звідси. Окей, давай знайдемо. І прокачаємо собі трішечки меча. Я думаю, це важлива річ. Так, де він? Ага, він в ту сторону. Окей. чотириста тридцять метрів. Нехило. Фух, це буде потужно. А я думав, я п'ятдесятий рівень фармить буду. А мені тридцять першим уже нормально, мене веде до нового цього. Так, кейси давай відкриємо. Трошки грошей вже є, слава Богу. Поплили. Туди нам надо, окей. Якщо у мене вже рекомендований рівень підходить, то це слава Богу. Да, бачиш, тут не можна близько підпливати, тут якась ерунда. Вона не дає. Невидима стіна тут якась. Ми прям поняли, як пірати такі тун-тун турудун тун турудун тун турудун тун тун турудун тун турудун тун турудун. З такою саблею щас їдемо на квест чисто. Якщо мені там дадуть купу X P, я готовий робити будь-яку роботу. Let's go. Просто, просто пливем. сто метрів, це ерунда. Зараз все буде супер. Я сподіваюся, що це буде easy. Хоча я не впевнений. Але я вже добре прокачався, тридцять перший. Там, правда, я бачив острова, де, де в чуваків двісті двадцятий. Це шок, я не знаю, скільки його фармить треба. До двісті двадцятого це просто з ума зійти можна. Тому поки що ми спригуємо. Отако тепаємося і let's go туди. Нам сюди до цього квестера. Pirate Adventure. Погнали. Так, е, пірат, Брут, Бобі. Давай пірати. Побий вісім піратів, отримай три тисячі і тринадцять тисяч X P. Давай! вісім піратів. О, це, походу, нова ця. Нова лока. А я тут був чи ні? Я не пам'ятаю. Давай поставимо тут set home. Ось все, пірат. А, вони тридцять п'яті! Ух ти йо, вони такі як горила. Вони даже мощніші, ніж горила, по ідеї. Ну, вони, правда, без оцих суператак. Їх легше бити за допомогою, ну, завдяки цьому. Але вони не менш потужні. Завалив двісті ікс пі, сто дванадцять доларів. Поняв? А що в шопі є в нас? Що в нас є в шопі? Sword, dealer. О, тут може бути новенький меч. Двойна катана або Iron Mace. Iron Mace коштує двадцять п'ять тисяч доларів, а двойна катана дванадцять. У мене якраз є дванадцять. Давай купимо двойну катану. Айтеми, двойна катана. Equip. Я можу нею битись! Іди ж сюди! Іди сюди! Ой-ой-ой! А демеджа трошки виросло. Диви, диви, що роблю. Сюди. Потім сюди, отако. Хо-хо! Ха-ха-ха! Easy! А торнадо зможу робити, коли буде тридцятий рівень. Бемц, розвалив просто. Рівень майстерності піднявся. Супер. Майстерність п'ять у мене. Іди ж ти теж сюди. Я готовий проходити всі квести. На! Обалдеть, його зажимає прям крепко. Диви, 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 що з ним робиться. Тихо, який цей? Тихо, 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 не хочу я з тобою говорити. Іди ж ти сюди, отако, дружище. І ти йди сюди. Я отако ще роблю. Бемц. Тихо, хп нема, що все буде? На ти, в голову. Ха-ха. І катана. Бемц. Ой-ой-ой, оце я не хотів робити. Але я двох щас, диви, диви, що я з ним роблю просто. Сюди на базу. І по тобі, легесенько. Поки ти лежиш, відпочиваєш, я тобі накидаю плюху в голову. І ще ще раз, давай. Бемц! Диви, як я їх випулюю просто! Що я з ними роблю? Полежте, відпочиньте, малиші. Оце мені вже подобається. Оце прокачка вже пішла. Видно, що не зря фармив. Давай, бемц. Сюди. Сюди. Скільки їх ще треба завалити? Три штуки. Ідеш сюди, закинув його, лежить, відпочиває, поки відпочиває, на ти плюх кілька. На, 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 на. Давай, йди сюди. Тепер отако, бемц. Полеж ще відпочинь. Ха-ха. Представ, Що буде, коли в мене майстерність буде тридцята. Отако, ти теж йди сюди. В коробки, полеж там, відпочинь. На тобі, з рогатки. Ну, рогатку в натурі зря купив. <laughs> Рогатку в натурі купив зря, але нормально валю щас, навіть і без рогатки. Аби не купував рогатку, то, можливо, міг би купити цей бомбезний меч. Бо рогатка теж була не дешева на той момент. До речі, мені айтем якийсь дали. Мені дали якийсь айтем, треба буде щас подивитись, тільки треба його побити. Йдеш ти сюди, тримай плюху. Сюда. Плюс статка на меч відразу все. І матеріали. Ага. Кстати, можна ще на damage вкачуватись. На damage можна теж вкачуватись, я квест пройшов. Новий квест мені не відкрився, тому виконуємо далі цей. Ага, є ще на бруд якась штука. Давай на бруд візьмемо. Я взяв? Я не взяв. Чому? Бруд. А, level сорок надо, я поняв, друг. Тоді мені, виходить, надо ще піратів бити. Бо там ще й Бобі є якийсь Бобі, походу, ще на більшому рівні. Вісім піратів. Щас рознесем, хіба то складно? Отако ось сюди. Пішов геть. Ще ще одного заагримо. Диви, я знаю, як їх робити. Я знаю, що треба робити. Я тупо знаю. Я всіх їх агрю. Поняв, отако разом. Диви. Потім підходжу, роблю отаку штуку. Вони всі лежать. Я підходжу кожному просто плюшку, поки вони чилять. Поки вони чилять, у мене відкотився скіл, я знову його активую. Підходжу, починаю бити, одного вже завалив навіть. Потім дивись, вони щас до мене підходять. Знову активовую скіл, знову б'ю. І все супер, диви, ще одного розмочив. Ізіч, просто ізіч. Диви, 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 що роблю. Бемс! Ха-ха, супер. І чотирьох розмочив, осталось ще десь надибати чотирьох. Там воно ще якийсь чувак. Він, походу, а, якийсь чувак щось продає, видно. Так, сюди. Тебе теж агрим і тебе агрим. Прикинь, що буду робити, коли буде торнадо у мене. Це буде шок вообще. Так, а ти щось одагрився? Щось ти забувся чи що? Забув, як каша пахне молочна. Йди сюди. Так, тихо. Дамажити больно. Отака штука надо. Бенс, ідіть сюди, щас кожному, кожному плюшку. Я ж не нубас. Я не нубас. Я все знаю. На. До всього можна адаптуватися, даже до того, що в мене був манюній рівень. І кожному просто по голові. Бем, статка. Міл damage треба вкачувати. Оцю штуку треба вкачувати теж. Обалдеть, мені X P насипало. Ага. Оце тема, але на сороковий рівень. А в мене тільки тридцять шостий. сім тисяч X P мені треба. А пірати мені можуть дати тринадцять. Да, а ту штуку я не можу взяти квест, тому що в мене ще маленький рівень для нього. Окей. Але жалко, що тепер я не можу тепатись. Ну, не тепатися, прискорюватися тако, типу, це було б супер. Я думав, то в мене завжди такий скіл останеться. Ідеш сюди. Активовую. Він не багато дамаже, але він просто всіх викидує. І вони навіть лежачи можуть демеджа наносити. Прикинь, наскільки вони потужні чуваки. <laughs> Хе-хе, вони качаються і днем, і ночі. Бем, одного виніс. Майстерність трошки прокачав. Ще одного виніс. Чи ще одного винісу. Бемс. І двох. Сюди на базу. Вау. Ось, походу, жорсткі чуваки. Бобі, походу, да? Ну туди ми підемо пізніше трішки. Треба почекати, поки нові заспавняться. Да, диви, як бабки фармляться easy. Я міг минулим мечем фармити, але я би фармив набагато повільніше ним. А той коштував двадцять п'ять. Ну в цілому я двадцять п'ять не збираю. Мені поки цих побити, потім Бобі отих, потім ще якихось чуваків. Коротше, я ще назбираю тут жесть як багато грошей. Просто треба сидіти і фармити їх.
Одного виніс уже. Диви, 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 диви. І оця штука. Бемц, всі померли. Ха-ха! Easy level. Знову вкачуємо цю штуку. Супер. І в мене вже тридцять восьмий. Коротше, мені ще, походу, один квест виконати, і в мене буде сороковий. Хоча це не точно. Можливо, мені трішечки буде не вистачати. Зараз ми це перевіримо. Тебе виніс і тебе виніс. тридцять дев'ятий рівень, статка. Давай трішечки дефенса і остальне в дамаг. І мені залишилось взагалі каплі ікс пі. Взагалі капелька. І ще item випав. Ага, ще матеріали різні. Походу, я їх буду десь якось використовувати. Десь якось потихеньку вони будуть використовуватись. Зараз я вже не хочу квеста брати. Я зараз хочу просто кілька чоловік убити, залутати ікс пі для того, щоб пройти на новий рівень. вісім тисяч сімсот у мене є, мені треба дев'ять тисяч двісті, ще п'ятсот ікс пі треба взяти. А я з нього щось сто ікс пі получаю тільки все на все, дуже мало. А ні, двісті вісімдесят п'ять ікс пі я получаю, зараз ще останнього. Все, і буде квест новий. Ідеш ти сюди, манюній. Іди, іди, давай. Новий квест. Супер. Качуємо ще демеджа. І йдемо беремо новенький квестик. Сюди. Брут мені надо, да? О, вісім брутів надо завалити. Ну я сподіваюся, що це можливо. Зато двадцять дві тисячі ікс пі дає. Жесть. Так, де ті брути? Давай дивитись. Походу, оце вони і є. А щось десь далі буде щось по типу боса, напевно. Мені би їх застакати в одного, поняв? Да, брут, сорок п'ятий рівень, поняв. сорок п'ятий же ж? Да, сорок п'ятий. Тоді ми його заагрили. Агримо ще одного брута. Цього підагрюємо, щоб він про мене не забув. Цього агримо. Тихенько їх вдаряємо тако по манюні. Манюні, хлопчики. Що ви? Вас уже четверо. Надо вісім, да? Давай спробуємо, чи можу я вісім завалити просто. Так, пожди, їх троє. А, він, він пропав. Йо, ну він біжить до мене. Давай оцього ще. Не забувайте, не забувайте про мене, хлопці. І ось ще один. Іди сюди. А тепер ми всі йдемо до цього. Супер. Тепер я вас готовий бити, включати оцю штуку і розвалювати просто. Ой-ой-ой! Я не знав, що ви так можете. Я не знав, що ви так можете, вибачаюсь. Я дуже, я дуже сильно вибачаюсь. Но я в натурі не знав. Я в натурі не знав, що ви настільки потужні. Тому візьму рогатку. <laughs> Я не знав, що вони настільки потужні. Не треба їх бити, сікох. Не треба. Сань, треба бути обережним, обачним. Активовую цю штуку, трішечки вдаряю. Отако, поки ви валяєтесь. Поки ви валяєтесь, я трішечки готовий розвалювати, знову активовувати. Диви, винесли мене! Чорти! Ох ти йо. Я не знав, що все буде настільки складно. Вони же щас будуть повні хп, да, в них будуть? А ось і бос Бобі. Бобі, не трогай мене. Ні, вони там є. Рогатка. На, лови плюху. І ви ловіть плюху. Давай, відпочивай, все буде хорошо. п'ятсот ікс пі з них падає, прикинь. І вас на easy просто розносю. І тебе теж, до речі. Давай. І ти теж. Брут. Goodbye. сімнадцять штук у мене є. Прикинь. І мені за квест ще три з половиною дасть. Так, ти йди до мене. І ти йди до мене. Щас їх трішечки підагрим, щоб відразу трьох. Щоб відразу трьох замочити. Ой-ой-ой. Ні, мені треба щось на, на хп ще вкачувати, щоб я менше демеджа отримував. Бо все-таки багато дуже дамажать мене. Дуже-дуже добре вони мене дамажать. Надо щось з ними думати. Надо щось з ними думати конкретно, а не просто вбивати, бо дамажать, дай Боже. А не хочеться, щоб так дамажили. Хоч і в мене два меча. До речі, в мене катана на двадцять п'ять, на тридцятому буде торнадо якесь. Хочеться затестити його, що воно може. Так, і треба піти ще загрити хоча б одного, тому що мені якраз ще двох треба вбити. Один уже в мене загрений. Щоб відразу двох бити, а не одного. На що мені одного просто бити, якщо я можу відразу двох валити? Старіна, я не то, що самурай. Я легенда цього острова, брат. Я даже твого боса зможу побити на easy.
Отако. Сюди. Левелапи полетіли. Так, нам щось на defense трішечки і на damage. Отако. Супер. І двадцять одна тисяча є, не знаю. Я, скоріш за все, його не зможу побити, цього Бобі. Ох ти йо, дай Боже, дамажиш. Дамажиш, дай Боже. Ну і я не нуб. І я не нуб. Але, скоріш за все, тебе дуже складно можна буде побити. Зато я можу, я можу контратакувати його, коли він е, робить ульту. Але він все рівно мене вбиває, да. Ще до нього мені трішечки далеченько. Мені все ж таки треба проходити ось ці квести на брутів. За них дає три тисячі п'ятсот, поки я їх фармлю, мені теж дає багато бабла. І що хочеться сказати, якщо я щас виконую цей квест, я зможу купити потужну пушку. Ну як пушку, меча за двадцять п'ять тисяч, але мені вісім цих чуваків треба завалити якось. Скіли треба юзати, без них прям взагалі тяжко. Такс, і ще раз. І майже вбили, да? Майже, майже. Чуть-чуть хп в нього. Правда, інший задамажився, ну. Все, іди геть. Піди геть, я сказав! Я сказав, пішов геть! От і падай туди, поняв? А в мене є статки. Я можу прокачати Def, Gun, Blox Fruit. Що це таке, я не знаю. Але я вкачав легенько. Напишіть в коментарях, що краще качати мені прямо зараз. А я тим часом біжу в магазин, тому що я хочу купити новий меч. Фух, не знаю, наскільки він хороший. Iron Mace. Це якась залізна булава, і в цілому я готовий її купувати. Ха-ха, айтеми. Давай пробувати. Що ти можеш? Ну, б'єш ти не часто. Скільки я зніс? п'ятдесят? тридцять? п'ятдесят, тридцять, я поняв, я поняв цей прикол. А, це їхня булава, диви, вона прям, дай Боже, хороша. Вона жесть яка непогана. Ха-ха. Диви, яка хороша булавочка то, га? Диви, що вона вміє. Ха-ха, це хорошо, що я її купив. Диви, я просто з нього знущаюсь. Easy. Level в неї апається супер швидко. Можливо, я навіть зараз можу цього боса легесенько якось розвалити, аби я тільки ще зрозумів, де він знаходиться. Хоча, можливо, його вбили і його тупо нема. Бо цей чувак тут бігає, скоріш за все, він його все-таки завалив. Фух, друзі, але чи зможемо ми побити боса, ми дізнаємось в наступній серії. Я сподіваюся, вона вийде не через півроку, тому підтримайте мене вподобайденом. З вами був Саня і всім пока!